Доброго дня! Сьогодні разом з цими шрековими гольфиками ми покажемо вам, як правильно робити заміри на краги. Чому в гольфиках? Бо одежа завжди додає об'єму, як мінімум один сантиметр. Тому, будь ласка, робіть це в одежі. Від низа щиколотки до підколінної ямки, сидячи. Якщо я встану, буде тридцять дев'ять, і це буде невірно. Другий промір – це обхват гомілки. Один і другий. Чому міряємо два? Бо завжди є різниця. Один-півтора сантиметри – це норма. Нам пишіть той, що більше. Висота зазвичай, е, різниця на два міліметри, тому висоту одну, будь-яку.